В Афганістані у результаті вибуху терориста-самогубця під час зустрічі офіцерів НАТО з місцевими старійшинами загинуло п'ятеро французьких військовослужбовців. Це сталося лише через день після того, як президент Франції Ніколя Саркозі повернувся з Кабулу та оголосив про вивід тисячі солдатів французького контингенту до кінця наступного року. Тим часом в Афганістані ховають зведеного брата президента Афганістану Гаміда Карзая Ахмеда Валі Карзая, що загинув у результаті замаху. Кульові поранення, від яких помер Ахмед Валі Карзай, йому наніс власний охоронець у власному будинку. Відповідальність за вбивство брата президента взяло на себе терористичне угруповання «Талібан». З подробицями Андрій Годованець.
Навколо госпіталю у Кандагарі посилено охорону. Утім, зведеного брата президента Карзая привезли вже мертвим. Місцеві жителі не розуміють, як таке могло статися.
Ми чули, що Ахмеда Карзая застрелили прямо в його будинку. Жителі Кандагару дуже засмучені цією новиною.
Ахмед Валі Карзай був досить скандальною фігурою. Його звинувачували у причетності до торгівлі опіумом, а також організації масових фальсифікацій на користь свого брата на виборах президента у 2009 році. Тоді Гамід Карзай таки був переобраний президентом. З іншого боку, Ахмеду закидали співпрацю з американськими спецслужбами. Але достеменно відомо те, що він був головою ради провінції Кандагар і дуже впливовою людиною в другому за величиною місті Афганістану – Кандагарі, де активно діяли повстанці. Чимало людей вважали його підтримку критично важливою для гарантування стабільності на півдні країни.
Well, obviously, Ahmed Wali Karzai was
Зрозуміло, що Ахмед Валі Карзай відігравав дуже важливу роль в політиці Кандагару. Він був братом Гаміда Карзая і, безумовно, його втрата завдасть важкого удару по президенту.
Саймон говорить, що президент Карзай має велику підтримку на півдні Афганістану, тож має витримати політичний удар, пов'язаний з втратою брата. Утім, дехто каже, що убивство Ахмеда навпаки демонструє слабкість чинного уряду і показує впливовість Талібану, який взяв на себе відповідальність за убивство. Енн Марлоу з інституту Гадсона не погоджується. За її словами, Ахмед Валі Карзай був головорізом, якого підтримував американський уряд.
The U.S. has to stop seeing a vacuum where there might be the opportunity to actually have a democracy.
Америка повинна припинити бачити вакуум там, де можна було б створити демократію.
The absence of a strong man is not a vacuum.
Відсутність впливової особи – це не вакуум. Ми ж не кажемо, що у нас утворився вакуум у Нью-Йорку чи Лос-Анджелесі лише тому, що прибрали боса найпотужнішої мафії.
We don't consider that there's a power vacuum in New York or in St. Louis or in Los Angeles if the biggest mafia boss has just been removed.
Убивство Ахмеда Валі Карзая сталося у час, коли США та коаліційні сили починають зменшувати присутність своїх військ в Афганістані. Андрій Годованець, Голос Америки.